Друзі, вітаю! Це проект «Хештег без питань». Сьогодні в рамках проекту і розкриватиме хештеги Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук. Слава Україні, Андрію, вітаю вас.
Героям слава, Владе, вітаю, вітаю всіх глядачів твого YouTube каналу, тож давай починати.
Декілька хештегів у нас заготовлено, Андрій Смолій їх розкриває. Можна одним словом, можна, звичайно ж, провадити аналітику, так, ну, за власним розумінням того чи іншого хештегу. Це я аудиторія розкриваю трішки механіку нашого проекту. Перший станом на сьогодні, відповідно до головної теми, міністри США. Зрозуміло, що йдеться про українських міністрів, як анонсувала пані Свириденко.
Ну, наскільки я розумію, мова буде йти про, власне, ось цю угоду про корисні копалини. Тобто продовжується оця епопея з підписанням, чи то не підписанням угоди, яка стосуватиметься доступу Сполучених Штатів до українських корисних копалин, але, наскільки я розумію, не лише корисних копалин, а й, в принципі, багатьох інфраструктурних проєктів в Україні.
Так.
Тобто те, що, в принципі, є таким каменем спотикання для нашої країни у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Трамп, починаючи з лютого місяця, хоче у власність чи то в керування українські корисні копалини, українські там атомні електростанції, як ми вже чули, можливо, навіть інші інфраструктурні об'єкти на кшталт портів, на кшталт якихось мостів, доріг і так далі. Тобто те, що ми бачили в оцих зливах, так, по цій угоді. І Україна, ми розуміємо, підписати таку річ не може. Ми бачимо, що, в принципі, Сполучені Штати Америки, в мене таке складається враження, що теж не дуже зацікавлені в всіх цих речах. І я це все назвав би, ну, такою великою імітацією. Все ж таки, на мою думку, це велика імітація, тому що сторони, які хочуть підписувати угоду, вони завжди йдуть на певні компроміси. А для чого Сполучені Штати Америки виставляють такі вимоги, які підписати Україна або не може, або це, по суті, буде, ну, величезним політичним ударом для нас, я цього не дуже розумію, хоча я розумію, ще раз говорю, у мене таке складається враження, що вони просто імітують підписання цієї угоди. Наша ж позиція українська, чому їдуть міністри і чому їдуть там інші представники України, полягає в тому, що ми повинні, якщо все ж таки будемо підписувати цю угоду, добиватися пом'якшення цих всіх речей і добиватися того, щоб ця угода принаймні була взаємовигідна. Я думаю, що якщо все ж таки США захочуть іти на реальне підписання угоди, то ми вийдемо на якийсь більш-менш компромісний варіант, і тоді вона буде підписана. Хоча в корені Я загалом не погоджуюся з тим, що потрібно щось підписувати, бо ті кошти, які були надані нам адміністрацією Байдена, вони були надані безповоротно. Якщо ми маємо щось підписувати, то ми маємо підписувати за умовою, що це вже буде йти про наступні кошти на наступні роки і про масштабну підтримку нашої країни. Якщо там, припустимо, буде закладено, що Україна отримує зараз на 100 мільярдів, чи не зараз, а протягом наступних років, наприклад, на 100 мільярдів доларів зброї, техніки, допомоги прямої фронту, військовим, економіці, тоді, в принципі, можна дискутувати.
Угу.
Якщо це просто так, дайте те, що попередня влада США нам дала безповоротно, то це виглядає реально як грабунок.
Ідемо далі. <clears throat> Наступний хештег, на нього також важливо звернути увагу. І, звичайно ж, коли президент України Володимир Зеленський говорив про те, що команда юристів працює над новим варіантом цього документу. Як взагалі для себе ти сприйняв цю інформацію?
Ну, мені насправді дивно, команда юристів, а до цього що, не команда юристів працювала? Хто працював над цією угодою?
Угу.
Тобто хтось же ж мав над нею працювати, ну це мали бути фахові люди, це не мали бути люди, які просто там, як кажуть, займаються якоюсь політичною діяльністю. Це мали бути з самого початку юристи, як зі сторони Сполучених Штатів Америки, так і зі сторони України. Просто ми, на жаль, бачимо таке, я б сказав, вихолощення загалом якихось правил, якихось законів у світовій політиці це стосується. От я просто приведу приклад, як команда Трампа розробляла ось ці угоди, мита, перепрошую, мита, які стосуються зараз всіх країн. Вони ж, по суті, взяли перше штучний інтелект і взяли якусь там книжечку якогось псевдонауковця і на цьому побудували, власне, ось це все бачення цих мит. З нашої сторони, я сподіваюся, що так не було. Я сподіваюся, що будуть якісь все ж таки дійсно люди, котрі мають знати юридичні тонкощі цих всіх речей, і які зможуть довести Сполученим Штатам абсурдність, власне, тих вимог, які вони ставлять. Тому, мабуть, дійсно діє якась команда юристів. Хоча, на мою думку, команда юристів мала працювати з першого дня, коли ця угода була в розробці. Ну, добре, будемо сподіватися, що стане краще.
Цей момент вже згадав. Наступний хештег розсекречення. Так чи інакше публічною стала інформація щодо змісту цього документу. Від детекторів брехні і до абсолютно різних позицій щодо цієї ситуації. Давай розглянемо.
Ну, до речі, щодо розсекречення, тут же ж така цікава історія вийшла. Нардеп Ярослав Железняк опублікував цей документ, так, який всім не сподобався.
Так.
Financial Times, видання, каже, що в Україні там ледве не всіх чиновників через детектор медіа пропускали, там і Служба безпеки їх там ледве не перевіряла, як міг бути витік. Але, ну, це для мене така неприємна історія, бо, на мою думку, такі речі повинні бути відомими громадськості. Давайте чітко нагадаємо, що надра, корисні копалини, ну, об'єкти, які належать державі, в принципі, вони належать українському народу. Це згідно Конституції нашої країни. І, в принципі, народ є тим суб'єктом, який формує владу, відповідно, формує органи влади у вигляді Верховної Ради, президента, потім, відповідно, ці вже суб'єкти формують інші органи влади. Тобто, я веду до того, що все йде з народу. І коли народу не повідомляють, кому будуть віддавати наші корисні копалини, чи хто буде ними володіти, чи хто буде отримувати з цього кошти, я думаю, це абсолютно неправильно. І та угода, котру нам запропонували Сполучені Штати Америки, вона є реально грабіжницькою. І вона є реально, ну, вона не є об'єктивною і не є такою, яка, в принципі, мала б бути в тих сучасних реаліях. Тому, думаю, саме влада українська мала б публічно вийти і сказати: ми отримали ось таку угоду, такі-то є проблеми, такі є підходи. Ну, добре, може там не оприлюднювати цю угоду, але принаймні тезово про неї розказати. Це їхнє завдання, їхній обов'язок, звітність. Має бути звітність. Не може бути такого, що хтось з кимось про щось домовляється за спинами суспільства, а особливо готується підписувати за спинами суспільства. Тому розсекречення, воно апріорі має бути. І от про те, що домовляються там зараз сьогодні, там, чи завтра будуть домовлятися наші міністри, наші представники у США, я думаю, це все теж повинно бути надбанням громадськості. Не більше і не менше. Ми маємо знати, до чого схиляє нас адміністрація Трампа. Ми маємо знати, на що готова піти держава Україна. І народ має право висловлювати свою думку. Абсолютно. Якщо людям не подобаються такі речі, якщо люди готові сказати ні, то влада має чути, що ні. Влада, народ теж повинен розуміти, що треба йти на якийсь певний компроміс. І для цього потрібна завжди, щоб була дискусія між суспільством, владою і далі вже там міжнародними партнерами. Ну, без цього просто ніяк. Без цього це просто вийде ситуація, коли нашою країною, нашими надрами, нашою власністю українською будуть тоді розпоряджатися хто там, 5-6 менеджерів, чи я не знаю, як це назвати.
Угу.
Тобто розсекречення, публікація, гласність, публічний процес, він в цьому випадку має бути. Це не перемовини про там припинення вогню, це не перемовини про якісь такі дуже глибокі нюанси, це перемовини мають бути публічні про претендування Сполучених Штатів Америки на певні прибутки з української сторони. Тому тут немає нічого таємного, чого треба було б ховати.
Тим більше, коли йдеться про, в даному випадку, вже повноцінну угоду, і це наш наступний хештег, і це разюча відмінність від попереднього документу, коли ми називали його рамковим, і він був, ну, якби вже з нами забутий і відкинутий з огляду на ситуацію в овальному кабінеті 28 лютого в Білому домі. Все те, що ти зараз зазначив, я ще додам тепер і тут поточнююче запитання поставлю. А якою ти бачиш, як цей процес взагалі в нас в Україні може виглядати щодо ратифікації цього документу? Бо це ж також важливий елемент і важливий етап, та, фіксації.
Ну, перше, ми повинні загалом говорити, якщо ця угода буде хоча б кимось схвалена. Можливо, вона й не буде схвалена. Бачите, вже сьогодні вже початок квітня, вже скоро середина квітня. Поки що ніхто нічого не підписав. Я не факт, що взагалі хтось дійде до якоїсь згоди. Тобто ми ж бачимо, що сторони можуть просто не дійти до згоди.
Угу.
І все. І це може тягнутися ще місяцями. Сторони дійдуть до згоди лише в тому випадку, якщо буде взаємний компроміс. Все. Як воно буде, буде воно, не буде. Можливо, буде рамкова, знову ж таки, просто угода. Можливо, просто буде документ, щоб Трамп міг там перед своїми виборцями відзвітуватися і сказати, дивіться, ми там щось підписали. А всі решта питання, додатки, в яких реально будуть регулюватися ці питання, можуть обговорюватися ще місяцями і роками. І можуть взагалі бути не реалізовані. Тобто я тут доволі скептично ставлюся, в принципі, як до підписання конкретики, так і до підписання якихось додатків, де буде, власне, ця конкретика. Ми не можемо сьогодні стверджувати. Так, дійсно, найближчі дні може бути в теорії підписаний якийсь документ, рамковий, нерамковий, який просто буде для того, щоб ми могли сказати, та, ми підписали угоду, та все, от Сполучені Штати тепер можуть продовжити фінансування, а те, що ці прибутки США буде отримувати там через 10-20 років, ну це вже, ще раз кажу, це вже питання, яке відкладуть просто в дальній ящик. Питання ще ж наступне, що ця угода насправді потрібна саме Трампу. А Трампа через 4 роки, скоріш за все, в овальному кабінеті вже не буде. Там можуть бути абсолютно інші люди в цей момент. І ці люди, можливо, будуть мати інше бачення стосовно угод чи якихось інших питань. Так? Це, по суті, політична угода для того, щоб виправдати ті обіцянки, які давав Трамп. А Трамп, нагадаю, обіцяв, що він фінансувати нічого не буде, що він закінчить війну за 24 чи то 48 годин, і він закриє питання з Україною, це все не буде турбувати виборця. Як бачимо, все, що казали, все збувається. Ні про які 24, 48, 72 і навіть про 100 днів ми маємо забути. А Трамп потрапив фактично у ту пастку, яку він сам собі створив. Причому не лише по Україні, а по всіх інших напрямках.
Угу.
Тому йому потрібна якась аргументація, ну, чому він далі про це все говорить. Будемо бачити насправді. Я не впевнений, що це буде сьогодні повноцінна угода, чи завтра, чи післязавтра.
А може і раніше, і не через 4 роки, знаєш, з огляду на...
А може і раніше, можливо, у листопаді, неможливо, а в листопаді 26-го року, тобто вже наступного, відбудуться довибори до вищого законодавчого органу, двопалатного парламенту Сполучених Штатів Америки, і там можуть перемогти демократи з високою вірогідністю, і тоді, відповідно до дій Трампа, може бути імпічмент, все може бути, побачимо.
Цікавим було інтерв'ю Скотта Бессента, міністра фінансів, Такеру Карлсону. Він зазначив щодо цієї угоди, причому так спозиціонував, що <clears throat> цим документом вони хотіли, і в принципі цей процес продовжується, тиск на Росію, що вони хочуть показати, що вони готові до співпраці більш активнішої з Україною і так далі, тому подібне. Це вже таке розуміння з боку Білого дому і команди Трампа. Вони розкривають певні деталі щодо цієї угоди. Як тобі?
Я не знаю, як можна тиснути таким чином на Росію.
Угу.
Це взагалі, оці всі питання тиску на Росію, вони є доволі для мене такими смішними. Єдиний тиск на Росію – це дійсно те, що зараз такі побічні дії мають оці мита. Так? Я не думаю, що це Трамп так хотів там тиснути на Росію. Я думаю, що просто, ну, тут Росія отримує, як кажуть, той результат, який міг би бути від, власне, цих мит.
Так.
А тиск на Росію стосовно там постачання зброї Україні якогось, чи стосовно, припустимо, тих же ж самих угод. Ну, перепрошую, ну добре, ну припустимо, чисто теоретично, Росія далі йде в наступ, чи відновлює війну там після якоїсь зупинки там через декілька років. А що розроблять Сполучені Штати Америки? Будуть воювати на території України з Росією? Ну, я в цьому дуже сумніваюся.
Угу.
Чи країни НАТО введуть свої війська в Україну? Ну, я теж глибоко сумніваюся. Я ще раз говорю, на мою думку, єдиним тиском на Росію це може бути перше, дійсно, зниження цін на нафту нижче $40 за барель. І другий елемент тиску на Росію – це підтримка, максимальна підтримка, помножена на 2, 3, 5 допомоги Україні, воєнної допомоги. І, знову ж таки, вичікування ще, можливо, там, деякого часу, до року, до двох. Більшого тиску я сьогодні не бачу. І то Путін готовий ставити все сьогодні для того, щоб добитися своїх вимог. Все інше, як кажуть, просто пустопорожня балаканина. Так само, як пустопорожня балаканина, оці всі перемовини. Це все і велика імітація, ніякого тиску на Росію я тут не бачу.
Угу. А ще про фінансовий контроль пан Бессент згадав, мовляв, контролювати потоки. Слово напряму корупція не вживав, але, мовляв, боротися з хитрими на руку тими, хто, можливо, захотів би там підзаробити так чи інакше. І, відповідно, він сказав, що це аж ніяк не ярмо для України, просто роль Сполучених Штатів Америки в цій угоді – це фінансовий контроль над, ну, фактично, над грошима і бюджетом фонду, який буде створений.
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про той проєкт угоди, який був опублікований в ЗМІ там тиждень назад, тут навіть не про фінансовий контроль, а реально про те, що Сполучені Штати Америки будуть максимально отримувати ті кошти, які Україна могла б заробляти. Так? А фінансовий контроль, знову ж таки, над чим? Якщо мова йде про корисні копалини, то це насправді роки, можливо, десятки років наперед. Дивіться, перше, для того, щоб розробляти там якісь родовище, потрібно спочатку мати якусь проєктну документацію. Ну, це не менше року часу, а то й 2 роки, можливо, 3 роки. Для того, щоб почати там щось робити, потрібно, щоб були компанії, які готові там почати щось робити. Відповідно, треба провести якісь чи тендери, чи якісь конкурси. Потім ці компанії починають, відповідно, будівництво певних потужностей.
Угу.
От реально, скільки це років? Ну, 5, 7, 10, так? Тобто, перепрошую, але ті люди, які це все сьогодні коментують, посадовці США, вони вже не те, що будуть не на своїх посадах.
Вони вже можуть бути взагалі невідомо де, може навіть в тюрмах. <laughs> Після тих всіх речей, які вони зараз чудять. Ну, це теорія, та?
Угу.
А можуть бути на заслуженій пенсії десь там в Майамі собі відпочивати, та й все. А тому мені все ж таки здається, чому от Трамп зараз так взявся за питання інших інфраструктурних об'єктів, зокрема АЕС, тому що це живі гроші сьогодні. Порти, АЕС, інші там, можливо, там ГЕС, ТЕС, ТЕЦ.
Так.
Це можливо заробити гроші вже сьогодні. А корисні копалини – це заробити гроші колись, коли не буде ні Трампа, ні всіх інших.
Угу.
От і все. Фінансовий контроль, ну, як сказати, вони хочуть, зрозуміло, що вони хочуть впливати, в принципі, на весь цей процес. І вони не хочуть, щоб, можливо, до цього мали стосунок до цього процесу українські там олігархи, умовно, там, фінансові якісь певні кола.
Так.
А Трамп хоче заробляти. Тому зрозуміло, що вони хочуть встановити оцей фінансовий контроль, про який ми говоримо.
На завершення останній хештег станом на сьогоднішній день. Направду, ми вже про США стільки сказали, і ми його називаємо флеш хештегом, але він так чи інакше <laughs> вплітається в нашу сьогоднішню розмову. Звучить він так, і базується на прізвищі. Спарц, Андрію.
Та мені здається, що в неї з самого початку була така позиція стосовно України. Я не знаю просто, хто робив. У нас просто, ми так вже до нашого суспільства підійдемо. У нас просто в Україні дуже люблять робити з когось ідола. Я завжди казав, що, друзі, ніколи не робіть собі ідола. Ні з іноземців, ні з всяких там лідерів в Україні. Ніколи. Живіть цінностями.
Так.
От мені здається, що нам треба, що проблема України в тому, що ми живемо не цінностями, а ідолами.
Угу.
Оскільки я живу, мені 33 роки, я все життя пам'ятаю тільки в Україні створення ідолів. Створення там якихось лідерів, за якими треба йти, що цей лідер, цей царьок, він вирішить питання в Україні корупції, там, поверне Україну рухом кудись там, чи в одну сторону, чи в іншу, настане покращення життя вже сьогодні, і нарешті ми заживемо. Але ніколи, ніколи, мені здається, до 2022 року наше суспільство не жило цінностями. І навіть сьогодні дуже велика кількість наших співгромадян не живе цінностями, а живе ідолами. От я навіть пригадую, коли в нас ідолом був Лукашенко.
Багато людей.
Ник.
Давай згадаємо там соціологічні опитування за багато-багато років. Нульові, десяті, навіть там який-небудь 20-й. Лукашенко — це був для багатьох людей от господарник, ідол. Це я про іноземців. Так? Потім у нас інші якісь іноземці були ідолами. Так? У нас там от сьогодні хороший Макрон, завтра поганий Макрон. Трамп теж був ідолом станом на 20 січня. 70 скільки там відсотків чи 65 вважали, що Трамп прийде і встановить мир в Україні. Ну вдумайся собі, одна людина, кожні півроку в нас одна нова людина, яка встановить мир, яка приведе в Україну там процвітання. От Спарц. Переповертаюся до Спарц. Це ж
Так.
елементарні українські граблі. Якась там от десь за морями, океанами жінка, яка от правду матку рубає там і так далі. Зрештою, коли ми не живемо цінностями, ми постійно дуже розчаровуємося. Спарц – це не про цінності, це про владу, це про гроші, це про її якесь певне бачення української системи Спарц, зрештою, не має жодного відношення до України. Це людина, яка просто колись тут жила. Все.
Угу.
Це американка сьогодні, яка повинна дбати чи не дбати за інтереси Америки. А ми в Україні повинні жити Україною, мені здається, і українським, і вибирати політиків, і будувати свою українську систему координат, і будувати своє майбутнє відповідно до цих цінностей українських, європейських, я не знаю, національних, в дусі того, що саме, мені здається, Україна понад усе, а не
Індіана.
якийсь лідер в Україні чи поза її межами. От і все.
Спасибі, Андрію, клас.
Дякую.
Ефір. Побачимось обов'язково. Дякую за твій час. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук в проєкті «Хештег без питань» був на ютубі Влада Волошина. Сьогодні вам, друзі, дякую за підписку, за те, що ставите лайки і коментуєте наші розмови і зустрічі, зокрема тут. Побачимось обов'язково. Слава вам і слава Україні!